Вітаю! Мене звати Іса Мар'ям Жамаль, я студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Читаючи науково-популярні газети медичної фізики, мене зацікавила робота про імплант рогівки, отриманий зі шкіри свині, автором якої є доцент Бірюкова. Вчені зі Швеції розробили імплант рогівки з колагену, отриманого зі свинячої шкіри. У процесі створення імпланту дослідники стабілізували вільні молекули колагену, утворюючи міцний прозорий матеріал, який може витримувати будь-які необхідні маніпуляції. Випробування нових імплантів проводилися в Ірані та Індії, країнах, де багато людей, які страждають на помутніння рогівки та поганий зір.
Цей імплант можна використовувати замість донорської рогівки, що має обмежений термін придатності. Використання таких біоінженерних імплантів може зробити лікування хвороб очей більш доступними. Також вченими було розроблено нову методику хірургічного лікування кератоконуса,
при якому рогівка стає настільки тонкою, що набуває конічної форми замість сферичної.
Це призводить до втрати гостроти зору, і лінії здаються зламаними. При розвинених стадіях цієї хвороби пацієнтам потрібна хірургічна трансплантація рогівки. Методика полягає в тому, що стара рогівка не видаляється, а до неї підсідає імплант. Це не вимагає накладання швів і видалення власних тканин. Однією з важливих переваг імпланту рогівки, отриманого зі свинячої шкіри, її довготривала стабільність. Це означає, що пацієнти можуть очікувати тривалого часу, протягом якого їх зір залишиться стійким після операції. Вчені вже заявили про те, що через 2 роки після пересадки рогівки у всіх учасників експерименту не тільки відновився зір, але вони також не отримали жодних побічних ефектів від операції. Крім того, імпланти можуть бути індивідуально адаптовані для потреб конкретного пацієнта, що дозволяє створити ефективні та персоналізовані рішення для лікування хвороб очей. Також, оскільки колаген зі свинячої шкіри є великим джерелом біоматеріалу, імпланти рогівки можуть бути виготовлені великими партіями для масового виробництва. Це може сприяти покращенню доступності та зниженню вартості лікування. Ця тема є надзвичайно корисною для медичної освіти та медицини з кількох важливих причин. По-перше, вона відображає інноваційність та передові методи лікування у галузі офтальмології. По-друге, вивчення цієї теми дозволяє майбутнім та поточним медичним працівникам ознайомитися з передовими технологіями та інноваціями у галузі офтальмології, що сприяє їхньому професійному розвитку та підвищує їхню ефективність у роботі з пацієнтами. Крім того, вивчення нових методів лікування, таких як методики хірургічного лікування кератоконуса, може покращити якість життя пацієнтів, які стикаються з хворобами очей, забезпечуючи їм можливість покращити зір та зменшити ризик ускладнень. Отже, ця тема є важливою для медичної освіти та медицини, оскільки сприяє розвитку нових технологій та методів лікування, покращує якість медичної допомоги та сприяє підвищенню якості життя пацієнтів. Дякую за увагу!